Приїхав до нас на ремонт Opel Vectra C один і дев'ять C D T I. Хлопець говорить, що купив, два тижні приїхав і щось сталося. Говорить, що масло дуже коптить і пропала тяга. Все залито маслом. Проблема була в чому? І він говорить, що їхав, засвітилась контролька масла, проїхав десь чотириста кілометрів з цією контролькою, а під кінець, говорить, підскочили обороти до трьох тисяч. Він, говорить, заглушив, вона далі працювала, ну, заглохла. Що було? Було в неї масляне голодання. Йому повезло, що в нього в двигуні просто скінчилось масло. Ось це все масло, що ми злили. Ну, тобто його тут практично немає. Зараз покажу, як виглядає його турбіна. Ми розібрали, вона заклинувша. Вона просто заклинула. Не крутиться навіть. Говорить, що купив авто в українця. Українець йому наплів, що купив авто теж недавно, з тим, що він їде в Україну, продає. Я думаю, що тут проблема не в його поїздки в Україну, що він розумів, що авто скоро поламається, всадив якихось присадок. Цей хлопець їхав, масло почала, турбіна вже брала масло, турбіна почала брати. Він на це не звернув уваги, тобто вона брала, брала, масла вже не вистачало, вона, турбіна почала вже себе не мазати, просто заклинула, і це масло просто пішло в двигун. Ми там злили також в інтеркулері, також було багато масла. Ну, у цих патрубках просто, просто всі патрубки були залиті маслом. Це от все масло, яке лилося. Зараз власник вирішує, що робити, або ставити також турбіну, просто міняти турбіну і продавати авто, або міняти цілий двигун в зборі, десь в районі двох, дві двісті можна купити двигун, поставити, дають гарантію. Либо поставити просто турбіну і продаватиме так, як є. Так що у нас на ремонті під заміну також стоїть двигун на Chevrolet Epica, двохлітровий бензин. Ну, власниця купила два з половиною. Говорить, що він такий самий, просто, просто мощніший. Так що ми міняємо цей, а потім міняємо той.
Якщо цікаво, підписуйтесь, буду старатися знімати подобні відео. Так що, кому цікаво, підписуйтесь.